Зрадила найкраща подруга, залишив чоловік, довелося залишати й роботу. Усе, що здавалося незмінним, розсипалось в один момент. Галя не впала на коліна, не плакала перед ним, не благала. Вона просто пішла з квартири, з офісу, з життя, яке раптово стало чужим. Село, стара хата тітки Ніни, запах вишневої наливки і свіже повітря. Це мав би бути тимчасовий прихисток, але доля вирішила інакше. Вона змінила все і повернулася іншою, і тоді минуле наздогнало її. Колишній чоловік, який обрав іншу, тепер лежав у лікарні. Його покинули так само, як колись він покинув Галю. Чи є місце для помсти? Чи є сенс у пробаченні? Це історія про біль і силу, про падіння і відродження, про жінку, яка знайшла себе тоді, коли, здавалося, втратила все. Але чи стане її серце на крок назад? Галино Степанівно, ви добре подумали? Галина мовчки складала речі. Заяву на звільнення вона передала безпосередньо директору, оминаючи свою начальницю. Галино Степанівно, ну як ви тепер без роботи? Чоловіка у вас більше немає, та ще й самі звільняєтесь. Василина була молодшою за неї на кілька років, але працювала під керівництвом Ольги Миколаївни, завідувачки відділу, яку, як подейкували, влаштував на посаду батько. Ольга, хоча й була молодою, та мала в собі щось різке, колюче, наче все їй на світі не так. Видно, що чоловіка хорошого не було, казала бухгалтерка, і таки мала рацію. Тепер Ольги Миколаївни чоловік був, а у Галини Степанівни ні, бо її чоловік пішов до коханки, якою, як виявилося, була та сама Ольга. Коли Ігор заявив, що йде, Галина спершу подумала, що це жарт. Вона нічого не помічала, все було як завжди. І тут, наче грім серед ясного неба, «Галино, я йду». Вона саме мила посуд, здивовано обернулася і побачила у чоловікових руках велику дорожню сумку. «Куди? Ти ж нічого не казав про відрядження». Ігор зморщився, ніби йому було неприємно пояснювати. «Я не відрядження. Я йду до іншої жінки, а квартира залишається тобі». Галина повільно витерла руки, підійшла до нього, а Ігор уникав її погляду. «Галю, тільки без сцен». Він намагався говорити спокійно. «Між нами давно нічого немає, а мені ще хочеться відчути справжні почуття». Тепер вона повірила, що це правда. І хто ж вона? Хіба це має значення? Ну, якщо має, тоді це Ольга Миколаївна.
Він майже кинув цю фразу, наче нічого особливого не сталося. «Не дивись так на мене», – додав він. «Якось відвіз її додому. Вона дуже цікава та пристрасна жінка. А мені вже 43. Це мій останній шанс бути щасливим». Галина довго мовчала, а потім тільки зітхнула. «Що ж, не можу позбавити тебе останнього шансу». Ігор здивовано поглянув на неї. Ти не будеш мене проклинати?» Вона підняла на нього очі. «А ти чого чекав, що я впаду перед тобою на коліна?» Ігор розвернувся і пішов до дверей. Уже в коридорі тільки кинув через плече. «Ти не здатна впасти на коліна. Ти взагалі ні на що не здатна. У тебе в голові одні цифри». Двері гримнули, і тиша навалилася на квартиру, наче важка ковдра. Галина повільно сповзла по стіні на підлогу. Тієї ночі вона майже не спала. Вранці подзвонила на роботу. Сказала, що занедужала. 3 дні збиралася з силами, а тоді пішла і подала заяву на звільнення. Працювати під керівництвом Ольги Миколаївни вона просто не могла. Директор уважно подивився на неї. «Галина Степанівна, це, звісно, не моя справа, але чому? Ви чудовий працівник. Я завжди намагався призначати вам премії. А може, справа в зарплаті? Ви ж найдосвідченіший працівник у відділі, а решта ще молодь у мене». Директору було 50, а може й 60. Його погляд був уважний і доброзичливий. Галина сіла в крісло, а потім все розповіла. Вислухавши її, директор підвівся. «Ось що я вам запропоную. Візьміть собі відпустку на 2 тижні, відпочиньте, а тоді переходьте працювати в іншу нашу філію. Вона в іншому місті, але зовсім недалеко звідси. Там якраз звільняється посада начальника відділу вашого профілю». Галина погодилася, але попросила, щоб тут про її перехід ніхто не знав. Ольга Миколаївна все чекала від неї якогось слова, але Галина мовчала. Нарешті хтось із колег таки не витримав. «Миколаївно, можете мене звільнити, але ви поводите себе невиховано». Начальниця тільки блиснула очима. «Я звільню, якщо буде така потреба». Розвернулася вона і хотіла піти, але не втрималася. «А ти що, нічого зайвого з собою часом не прихопила, Галина Степанівна?» Галю раптом розібрав сміх. Щоб не дійти до істерики, вона швидко кивнула всім і вибігла на вулицю. На тиждень вона подалася в село, до тітки, яку давно не провідувала, та зустріла її, немов рідну донечку. «Галю, а ти надовго?» «Та днів на 2-3, тітко, якщо не проженете». Очі старенької засвітилися радістю. «Та що ти, Галю, хоч би й назавжди тут залишилася». Галина тільки посміхнулася. Їй було потрібно трішки тиші, трішки рідного села, щоб зібрати себе докупи. А що буде далі, покаже життя.
Галина прокинулася рано, ще до сходу сонця, вийшла у двір, поглянула навколо і зрозуміла. Усе занедбане, все старіє, сипеться, гине. Ну, воно й не дивно. Тітці вже було 70 років, самій важко справлятися. Вона закусила губу, розправила плечі і вирішила – час братися до справи. Вона витягла свою банківську карточку, на яку багато років відкладала потроху на всякий випадок, і зробила перший дзвінок. Коли у двір заїхала вантажівка з будівельними матеріалами, тітка Ніна мало не зомліла. А коли слідом прибула бригада робітників, викликана Галею з міста, то й зовсім схопилася за серце. «Галю, та що ж ти робиш?» – у відчаї вигукнула вона. Але Галя тільки посміхнулася. «Тітонько, не хвилюйся, все буде добре». І закрутилося. Галина бігала по дворі, як білка в колесі, то з будівельниками щось міряла, то клумби перекопувала, то в місто за трубами їздила. Тітка з побоюванням спостерігала за всім цим. «Галю, скажи мені, що вони там таке копають? Та воно ж таке глибоке, а якщо затопить?» «Не переживай, тітонько, тепер у тебе буде вода, як у місті». І справді, за кілька днів у будинку провели воду, встановили нові вікна, перекрили дах. Галина знала, вона не може залишатися тут назавжди, та хотіла зробити для тітки щось важливе, щось, що залишиться після неї. Вже ввечері, перед від'їздом, тітка винесла пляшку домашньої наливки, налила і подивилася на племінницю. «Галю, а може ти розкажеш, що з тобою сталося?» Галина підняла брови. «А чому ти думаєш, що зі мною щось сталося? Дитинко, та я ж тебе з пелюшок знаю. Ти мене не обдуриш». Галина важко зітхнула. Так, тітка Ніна завжди відчувала її настрій, від неї не сховаєшся. І вона розповіла все. Тітка довго мовчала, а тоді запитала: «Галино, а якщо б він повернувся, ти б його пробачила?» І Галя розгубилася. Вона ніколи про це не думала. Якщо б не пробачила, то забудь його, відпусти і не муч себе, дівчинко, м'яко сказала тітка. Галина всю ніч думала над її словами, але так і не змогла відповісти собі на це питання, чи їй справді вже байдуже. Нова робота захопила її повністю. Нові люди, нові завдання. Часу на минуле просто не залишалося. Вона почувала себе зовсім іншою людиною. Минуло півроку, коли їй зателефонував її колишній начальник. «Галино Степанівно, як у вас справи, як влаштувалися? Та дякую, все добре. У нас тут місце звільнилося, начальника вашого відділу. Якщо захочете повертатися, я можу все владнати». Галина завмерла. А що з Ольгою Миколаївною? Та вона поїхала. Чесно кажучи, особливо ніхто й не засмутився цьому. Галина видихнула. Ну що ж, добре.
І все ж таки добре, що вона не встигла продати квартиру. Через 2 дні вона вже була у рідному місті. Здавалося, що нічого не змінилося. Все було таким знайомим та рідним. «Галино, ти була в нього?» – тихо запитала її колега по роботі, ще яка тоді заступилася за нею при звільненні. «У боса? Звісно, як приїхала, одразу до нього зайшла». «Та при чому тут бос? Ти у свого колишнього була?» «Та навіщо він мені? Я ж знаю, що він з нею поїхав». «Та нічого ти не знаєш». Галина відчула, як у неї затремтіли руки. «Поясни нормально. Щось сталося, кажуть, що інсульт в нього чи що. Ну він в лікарні, йому погано, а Ольга, кажуть, вона нового чоловіка знайшла собі». Галина відчула, як у неї підкошуються ноги. Тобто Ігор зараз у лікарні? Так, стан, кажуть, погіршується і здається, що він в реанімації, не знаю точно. Вона бігла. Увесь шлях до лікарні вона намагалася дати собі відповідь на питання, яке їй задала тітка. Пробачила б вона його чи ні? Вона б усе пробачила, тільки б він вижив. Чи, може, ні? Лікар запитально подивився на неї. Ви так довго не приходили, а пацієнтові потрібні позитивні емоції. Повірте, бували випадки, коли саме це допомагало людям повернутися до життя. Галина сіла біля його ліжка. Ігор змінився, схуд, став блідим, зовсім не схожим на себе. Лікар сказав, що він не в комі, але стан важкий. Раптом Ігор почав щось бурмотіти собі під ніс, а потім тихо і ледь чутно промовив: «Я люблю тебе, як сонячний схід, як нарцис, що хилиться до води». Галина завмерла. Вона знала ці рядки. Колись давно він присвячував їй ці слова. І от тепер між життям і смертю він їх повторив. Галина стиснула його руку. «Ігорю», – прошепотіла вона. Його пальці ледь помітно стиснули її руку у відповідь. Вона ще не знала, пробачила вона його чи ні. Але точно знала одне – вона його не залишить. Ті вірші. Галина згадала, як колись слухала їх з посмішкою, не дуже розуміючи, навіщо він говорить не своїми словами. «Ігорю, а чому віршами?» – запитала вона якось. «Бо звичайними словами не можна передати те, що я відчуваю до тебе», – відповів він тоді. І хоч він читав їй чимало поезій, ці рядки вона запам'ятала на все своє життя. І от тепер, сидячи біля його ліжка у лікарні, вона плакала. Сльози котилися по її обличчю, стираючи образу, біль, увесь той складний та жорстокий рік. Усе, що їх розділяло, ніби зникло в одну мить. Вона нахилилася до нього, торкнулася губами його лоба. «Ігорю, тримайся, я поруч. Ми обов'язково впораємось, я тобі обіцяю». Він розплющив очі і спробував подивитися на неї. «Галя, Галя, звідки ти?» Його голос був слабкий і схожий на шелест паперу. «Неважливо, я тут, я з тобою». Сльози покотилися з його очей, а потім ще й ще. «Пробач мене».
2 роки опісля. "Ну як тобі?" Ігор гордо вказав на нову бесідку у дворі. "А що мені? Чай ходімо пити, і то добре буде". Тітка Ніна підморгнула. Тим паче, що от-от Галина приїде. Вона взяла Ігоря за рукав і подивилася йому в очі. "Як у вас з нею?" Ігор тільки посміхнувся, як у медовий місяць. Я думав, такого не буває. Тітка Ніна сумно посміхнулася. "Бережи її, Ігорю, у неї велике серце". Він тільки зітхнув. Йому, як нікому іншому, було відомо, настільки велике.
Щодня після роботи
Галина займалася з ним зарядкою, возила по лікарях, шукала найкращих спеціалістів. А коли стало краще, забрала його в село до натуральної їжі та свіжого повітря. Їздила туди-сюди, брала роботу додому, щоб бути поряд. Вона раділа кожному його новому кроку, кожному руху. І навіть коли він у нападі відчаю лупцював стіну і кричав: "Не хочу, не буду, у мене нічого не вийде", вона просто чекала, поки він заспокоїться, а тоді все починала спочатку. "Я знаю, тітонько", тихо промовив Ігор, "якби вона відпустила мене з серця, то я б зараз тут не стояв і не розмовляв би з тобою". Раптом він обернувся і усміхнувся. А от і вона. Тітка Ніна м'яко підштовхнула його. "Іди, зустрічай, а я тут сама впораюсь". Ігор, трішки кульгаючи, рушив до хвіртки. Його нога ще не до кінця відновилася, але він був певен, ще трішки, і він більше не кульгатиме. Поки поруч Галина, усе буде добре. Галина вийшла з машини, а Ігор підхопив її і закрутив у повітрі. "Ігорю, та постав мене на місце. Ти що, здурів? Тобі ж не можна". Вона сміялася і намагалася вирватись, але він тільки міцніше притиснув її до себе, а потім прошепотів: "Якби ти знала, що відбувається в моїй душі, коли я тебе бачу". Вона зупинила його поглядом, серйозно подивившись в очі. "Ігорю, я хочу, щоб ми поставили всі крапки над «і». Я ніколи не згадаю того, що ти зробив, але саме тому, що моя душа теж співає, коли ти поруч, я тобі пробачу. Але другого шансу не буде, навіть якщо мені буде дуже боляче". Він не відвів очей. "Я не даватиму клятв, а просто скажу: пробач мене. Я дуже тебе люблю, і, мабуть, мені потрібно було тебе втратити, щоб зрозуміти, що ти для мене означаєш". Галина посміхнулася, але раптом примружилась і поглянула вбік. "А що це за дивна будівля там?" "Чому дивна?" Ігор образився. "Це бесідка, в якій ми з тобою, тіткою, будемо пити чай. А якщо комусь не подобається, то можуть сидіти в хаті". Галина засміялася. "Новий господар і в мене. А знаєш, мені подобається. І що, будеш робити мені чай?" Вони обійнялися і разом пішли в бесідку, а попереду на них чекав хороший вечір.